Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Дуже багато посилочок, дуже. Ну, можна сказати, тут і посилки, тут і подарунки, але все по, по, по порядку. Почнемо ось цієї ніби незначної коробочки. Вміст, ну, можна сказати, аксесуари в цій коробці є, але я вам зараз окремо покажу. Зараз хвильку. Це роботизований пилосос, пилосмок, як правильно сказати. Отак воно працює, він працює. Ось так, ну, не фонтан, звичайно, він по збиранню сміття, але ось зараз його вимкну. Зараз, о. Він трішечки, звичайно, накопичує, але то таке сміття, він працює, ну, таке, можна сказати, пилючка. Він ось над такими щіточками, на такому коліщатках. Одне поворотне і два таких звичайних коліщатка. Зараз покажу комплектацію даного пилососа. Це дружина замовила на сайті Тема. Популярний зараз сайт. А в цій коробочці в нас, ось тут, от як бачите, нічого. Зараз я тут покажу, яка комплектація. Тут в комплектації йде, звичайно, інструкція і такий о кабель для зарядки. І е, така, можна сказати, поролонова накладочка, яка е, ніби фільтр для пилососа. І якась заглушка, чесно кажу, не знаю, чи від чого. Так, ось таке. О, перша розпаковка посилок, а потім вже подарунки. Зараз заховуємо це в сторону. Далі дружина замовила ще от такі о для мого тестя, для свого батька, ліхтарики на сонячній батареї три штучки. От ось я вам покажу. О, так само з теми вони приїхали. Зараз я його складу в сторону, а на одному з них розкажу, як, покажу, як він виглядає. Тут дюбелі, щоб можна було закрутити у стіну. Інструкція. І сам зараз ліхтар витягаю. Отут порожня коробочка. І ось такий о, така ліхтар з такою жаринкою. Досить такий прикольний. Тут сонячні батареї. От чому плюс? Сонячні батареї. І не просто стоїть вона от ось таку, можна сказати, в вертикальному положенні. А вона чуть під кут, бо буває, що сонце немає такого сонця, а воно раз і заряджається. Тоді от такий він красивий. Він ще розряджений, звичайно. От такий у нас цей е, ліхтарик з, ден, з, зі світлом на двір. Так, переходимо далі. Зараз хвильку.
Так, відкладаємо це все в сторону. Далі е, посилоч... ну, то це не посилочки, це вже подарунки. Це подарунки від мого друга Олега Рунька. Він мені дав два роутери. Йому вони були не потрібні. Один з них я вже, можна сказати, для застосува... застосую в мами. В неї немає ем, е, такого, можна сказати, провідникового шнуркового інтернету. Це роутер T P-Link оцей, я його віддам. Знаю, що вони хороші. Там покажу, що він умикається. Ось, прошу дуже, він все працює. Я, до речі, знаходив мережу, підключався, все працює, все чітко. Така моделька T P-Link. Так, і повністю новий роутер D-Link. Повністю новий, зараз хвильку. Ось. Ось коробочка. Коробочка, правда, така вже трошки подушатана. От, тут інструкції всілякі. Тут я вже розглядав, тут в конвертику така, поклав з даними про роутер і, і, і паролями таку наклеєчку. І, звісно, сам же роутер. Дивіться, повністю він новий, з двома антенками, такий ніби простенький, от. Але повністю в плівці, повністю новий. Звичайно, шкода, що немає шнурка. Я, звичайно, ще Олега запитаюся за шнур. Можливо, шнур є в нього. А якщо ні, то там, там не є значна сума, щоб його купляти. Щоб не, ну, не надто воно нагружає кишеню. Ось таке у нас вийшло лайтове відео. Переходьте, ну, підключайтеся на мій канал, ставте, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео. Попереду лише саме цікавіше. Запам'ятайте собі це. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па.